Майбутнє України у європейській родині. Так вважають наші західні партнери. Свою підтримку вони висловили під час спеціальної події Київського безпекового форуму. Водночас зауважили на важливості забезпечення справедливого миру. Про що ще говорили під час заходу? Дивіться у сюжеті.
Свою непохитну підтримку нашій державі висловив командувач Центрального командування США у дві тисячі восьмому — десятому роках, директор Центрального розвідувального управління США у одинадцятому — дванадцятому роках генерал Девід Петреус. Про це він сказав під час спеціальної події Київського безпекового форуму. За словами генерала Петреуса, у США існує двопартійний консенсус щодо необхідності продовження підтримки України.
Я хотів би повторити, що сказав пан Рубіо стосовно зустрічі в Саудівській Аравії між американською та російською делегацією. І було сказано, що мета обговорення питання припинення війни – це забезпечення справедливого і тривкого миру. Саме це ми хотіли б бачити. Я також хотів би, щоб ми також надавали якомога більше допомоги Україні, щоб Україна змогла повернути якомога більше території, які захопила Росія під час цієї агресії.
Україна залишається в центрі уваги країн джі сім, і це є гарантією підтримки. Про це заявила посол Канади в Україні Наталка Цмоць. Вона додала, що країни Великої Сімки повинні тримати у фокусі питання продовження та посилення санкцій проти Росії, а також унеможливлення їх обходу.
Дуже важливо працювати разом із Великою Сімкою над посиленням підтримки України в різні способи. Друге – це продовжувати здійснювати тиск на Росію – дипломатично, фінансово, економічно.
Старший представник НАТО в Україні Патрік Тернер переконаний, гарантії безпеки будуть дійсно ефективними, якщо Європа і США працюватимуть разом. Крім того, він зазначив, що НАТО минулого року надали військову допомогу Україні на трохи більше п'ятдесяти мільярдів євро, зокрема сорок відсотків від США і шістдесят відсотків від Канади та Європи.
NATO allies, and that
Країни-члени НАТО, їх тридцять два союзника, вони разом, Сполучені Штати, Канада, Європа, об'єднані, то колективно вони хочуть, щоб мир був е, справедливий і тривалий. І це абсолютно очевидно. І на Ці цілі низці засідань і зустрічі, які відбувалися в Брюсселі, в інших місцях останніми днями, і вони хочуть гарантувати, щоб не було відновлення російських атак на Україну чи атаки на територію НАТО.
Майбутнє України в Європі, вважає посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова. Нині, за її словами, західні партнери напрацьовують шляхи якнайшвидшого залучення України до членства в Євросоюзі.
Ми шукаємо сталих рішень, бо майбутнє України в Європі. Через чотири дні після повномасштабного російського вторгнення керівництво України подало заявку на членство в Європейському Союзі. Майбутнє України в Європі – це та надія, яка необхідна країні для продовження хороброї відсічі цій агресії.
Не оминули і тему стосовно перших післявоєнних виборів. За словами голови Київського безпекового форуму Арсенія Яценюка, Верховна Рада повинна ухвалити резолюцію щодо виборів через півроку після всеосяжної мирної угоди. Це важливо, аби знівелювати будь-які аргументи у тих, хто намагається дестабілізувати ситуацію всередині країни. Арсеній Яценюк нагадав, що за Конституцією України єдиним органом, який має повноваження встановлювати дату президентських виборів, є парламент.
За українською конституцією, єдиний орган, який має повноваження встановлювати дату президентських виборів, це що? Український парламент. Парламент може зробити свою роботу і висловити волю українського народу, якщо ви вирішите досить чітко в своїй резолюції виставити умови для проведення демократичних вільних виборів, а це дуже просто. Україна проводить вільні демократичні вибори через шість місяців після того, як було досягнуто, буде досягнуто комплексного, комплексної мирної угоди.
Київський безпековий форум, заснований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», уже не один рік є головною платформою нашої держави для обговорення проблем війни і миру, національної і світової безпеки. Ба більше, Захід вже давно став майданчиком для спільного діалогу між українськими політиками та західними партнерами. Яна Проніна, Антон Пузань, телеканал «Прямий».